На Полтавщині відроджують мотобол. Це змагання мотоциклістів із м'ячем. На двадцять років про цей вид спорту в Україні забули. А тепер завдяки двом ентузіастам про мотобол знову говорять.
Вихованець Полтавської школи мотоболу Геннадій Миць останні двадцять років грає за російський клуб з Московської області. Нещодавно повернувся на батьківщину, довідався про відродження цього виду спорту.
Много нового получилось, и даже не ожидали, что это получится так спонтанно. Ну, ребят все опытные, как бы всю жизнь в спорте, и то, что был большой перерыв, как бы сейчас все с каждой игрой, все вспоминается.
Відродження мотоболу на Полтавщині почалося з ініціативи двох шанувальників – керівників Хорольського і Новосанжарського районів. Втілити її у життя взялися колишні мотоболісти, нинішній начальник команди і граючий тренер «Колоса». Вони зібрали гравців, самі придбали перші два мотоцикли, на купівлю решти і на утримання команди знайшли жертводавців.
Ну, це десь враховується, десь виражається десь триста шістдесят тисяч гривень. Це кроме, це на забезпечення команди, оплата за ігрові, виїзди, бензин, транспорт, ну і так далі. На техніку ми потратили п'ятсот тисяч за, за закупівлю мотоциклів.
двадцять років занепаду мотоболу в країні далися взнаки. Молоді мало, основу команд становлять ветерани. Нині в чемпіонаті України беруть участь лише чотири клуби. Українські мотоболісти колись успішно виступали на міжнародному рівні у складі радянської збірної. Вони одностайні. На колишній рівень видовищну гру можна повернути лише за підтримки держави. А поки що мотобольний клуб з Єнакієвого на Донеччині грає в російському чемпіонаті. Євген Бриж, Роман Коба, Полтавщина для ТVi.